Вітаю, шановні, на каналі. Радий, що ми знову можемо поспілкуватись. Я можу поділитись своїм досвідом. І це насправді дуже приємно. А сьогодні це буде така ода любові цьому чудовому станку, чудовій бритві. Це бритва MERICA від ARTShaving клубу та артизанів Ятес американських. Бритва насправді дуже класна, дуже цікава, мені дуже сподобалась, тому це і буде ода, ода любові. В такій коробочці приходить бритва. Ось так вона відкривається. Нічого такого складного або незвичайного, проста коробка із картону з цим логотипом. В коробці є ось такий мішечок, в якому схована сама бритва. Досить таки зручно. Оце таке діло. А бритва складається з трьох частин: верхня кришка, нижня кришка і ручка. Виготовлена досить таки якісно, приємно її тримати в руках, досить таки важкенька, ціпка ручка. І отут знизу є магнитик. Ну, багато хто про нього розповідає, каже, що це зручно, чи ще щось в цьому сенсі. Я цим магнитом ні разу не користувався. Використовував я бритву з лезом Фізер, використовував я її на протязі місяця буквально. Кожного дня я нею голився, і мої враження дуже і дуже класні. Це реально крута бритва на кожен день. Якщо порівняти її з ер вісімдесят дев'ять, ось вона у мене отака, то я скажу, що MERICA, вона на порядок приємніша по голінню. Ну, чому приємніша? Тому що, по-перше, вона ефективна і в три проходи я нею виголююсь досить таки добре. Тобто це чудовий Д Ф С без яких, якихось там, скажімо так, претензій. Але це дуже комфортно, м'яко, безпечно, без якихось порізів, подряпин чи ще чогось. І знову ж повторюю, що це досить таки ефективно. Ну і знову ж це бритва з нержавіючої сталі триста шістнадцятої.
Її можна передати, як говориться, своїм онукам. Тобто, голячись цією бритвою, нею можна якісно голитись на протязі всього життя. Я не знаю, як виконувалася ця бритва, ну, скоріш за все, на Ч П У, ну, по голові це якби зрозуміло, тому що і сама фірма Ятес, вона показує в Інстаграм ролики, як там все це робиться. Але як виготовляється саме ця ручка, ну, мабуть, на Ч П У токарному верстаті. Дуже, як на мене, якісно, ну так, брутальненько. Це не полірована версія, вона така, ну, матова, якби ця матова поверхність зроблена отими камінчиками в матувальному апараті. На цій поверхні не буде видно ні царапин якихось, ні подряпин, ні слідів використання. Тобто вона у вас буде завжди от виглядати досить таки класно. Да, тут немає якогось цього блиску, е, крутяцької оцеї нержавійки полірованої, цього немає. Така похідна, скажімо так, повсякденна бритва. До речі, ця бритва досить таки серйозну конкуренцію може зробити дрозду від Blackland саме по якості гоління. Якщо порівнювати з Вектором від того ж Blackland, ця бритва теж дуже-дуже конкурентна в цьому відношенні, саме по якості, ефективності та комфортну, комфорту гоління, хоча вона значно дешевше коштує. Тобто, по суті, це все, що я хотів сказати, поділитися саме оцією емоцією, своїм враженням відносно цієї бритви MERICA. Реально дуже класна, дуже крута бритва. Ну і сьогодні я нею поголюсь, ну, мабуть, останній раз і відправлю до господаря. Купив би я б собі таку бритву? Ну, мабуть, так. Я би її придбав би, але це, скоріш за все, була би одна моя бритва, і мені б її хватило б. Ну, чому я її не купую чи не купив? Ну, тому що в мене є інші бритви, які в мене вже, скажімо так, є, і, ну, продати їх зараз це, ну, взагалі нерентабельне питання. Тому, може, колись я повернусь до саме цієї класної, реально крутої бритви. Бритва MERICA.
Якщо в когось є якісь інші думки, враження, ну, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бо ну, реально мені це потрібно, ви мене заохочуєте до нових відео, а також ви зможете подивитись цікаві відео на моєму каналі і їх не пропустити. То тому підписуйся. Пока-пока!